Вітаємо на телеканалі ТВА «Теми дня» з підсумками п'ятниці. У студії Віктор Шубін і на початку коротко про головне. Не безсмертні, але достатньо хоробрі, аби відстояти своє. Люди на головному майдані країни ставлять конкретні вимоги і виконують чіткі дії. У Страсбурзі вимагають заблокувати рахунки Януковича та його родини. Біля будівлі Європарламенту відбулась акція «Зупинимо криваві гроші в Є С». На вулиці Каспрука перекинувся бус. Факт про аварію, котра сталася сьогодні вранці, підтвердили в ДАІ. Постраждалих, на щастя, немає. Вони не безсмертні, але достатньо хоробрі, аби вистояти за себе. Люди на головному майдані країни не голодні, не змерзли, щодня роблять два кроки вперед і жодного назад. Вимоги стали конкретними, дії чіткими. Ворог небезпечний, хоча і живе за рахунок кожного страйкаря. Як ніч змінює день під супровід гімну, гасел у революційному Києві, далі у сюжеті.
На дворі темно, але тут кожна ніч яскравіша за день. Тут погляд незнайомця замість тисячі слів. Щогодини, аби зігрітись і пригадати, задля чого стоять, співають гімн. Усі, хто вже дуже креативний, танцює, тішиться за пробуджену свідомість нації. А ось і народна творчість. Кожен чоловік має виховати сина, збудувати дім і посадити Януковича. Жвавість та енергія не мають вікових обмежень. Втім, попри святковий настрій, довкола революція. Фортифікації стали куди серйозніші. Чотириметрові вали, арматури, дошки, мішки зі снігом. Прорватись неможливо. На кожному посту по кілька вартових.
Народ свій обороняю від зла. По-другому і не скажеш. Така функція. Звідтиля можуть прийти дуже погані люди, які можуть накоїти дуже багато лиха ось оцим, оцим людям з великої букви.
А тут пункт зарядки мобілок. Приніс, записався, зарядився. Тут і зарядний пристрій знайдуть, і телефон впильнують. І взагалі скрізь усе мирно та спокійно, ніби міні-держава посеред площі зі своїми міністерствами. Одні прибирають, другі вивозять сміття, інші завозять дрова. Там готують, а тут волонтери розносять їжу. Повсюду охорона. Змерзнути чи залишитись голодним ні в кого немає шансу.
На Майдані розмістились два намети з написом «Чернівці», а на екрані весь час показують картинку з логотипом Т В А. Канал, котрий за правду закрили, побачив весь світ. Журналістка із Чернівців тут від першого дня революції.
А якщо буде ще хоча б одна спроба такого штурму, то я думаю, що тут буде вся країна. Тому що ну, люди вже не, не відступлять ні за що. І ніхто не боїться, що дуже радує, що молоді хлопці, дівчата, ніхто не боїться, вони йдуть у бій з Беркутом. Від цього ну, настільки приємно, що наша нація все-таки згуртувалася.
Всечесні отці, шановні депутати, дозвольте мені сесії районних рад Богородчанського, Галицького, Тлумацького, Косівського, Рожнятівського районів оголосити відкритими. Гімн.
Отак просто під небом депутати набрались відважності і заявили про свою позицію. Вони з народом, бо народ їх обирав.
Своїми рішеннями районних сесій забрали делеговані повноваження від райдержадміністрації, від вертикалі влади президента, які не побоялись це зробити. Спасибі, що ви є тут.
Тим часом таких радикальних вчинків чернівецькі депутати навіть уявити не можуть, не кажучи про реалізацію. Вони готові з вечора голосувати, а вранці відхрещуватись від своїх голосів. Революція триває. Неділя, а потім і сімнадцяте грудня повинні пролити світло на ситуацію. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш із революційного Майдану. Теми дня Т В А.
Дух патріотизму, єдність проти режиму та величезна віра в перемогу. двадцять три дні Євромайдану показали: українці – нація, яка вміє самоорганізовуватися, демонструвати чітку позицію і за святе та праве боротися чимдуж. Майдан – це не лише Хрещатик, Інститутська, Європейська площа, гімн України, що співають щогодини, але й суди, пов'язані з затриманими активістами. Про дух Євромайдану та людські цінності розповість Юлія Савтенко.
На головному майдані України мороз і спека водночас. Українці, які вже двадцять третю добу борються за власне майбутнє, довели. Вони вміють самоорганізовуватися, безкорисливо дбати про людину, котру бачать вперше у житті, і щогодини разом з Русланою співати гімн України, в котрій народилися.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
На головному екрані відеотрансляція всіх подій Євромайдану і логотип телеканалу Т В А, який разом з українським народом бореться проти системи. Тим часом на сцені виступають молоді активісти. Ні, не з підготовленими промовами, а словами, що йдуть від душі.
В маленьких городах это вообще невозможно. Мы боимся э, э, давления со стороны власти.
В нашу организацию ежедневно поступают угрозы со стороны властей. Нам звонят постоянно, пишут, говорят, сожгут дома, будут прессовать родственников и тому подобное. В данный момент я боюсь возвращаться домой, поэтому остаюсь на Майдане до конца. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бачите, яка єдність між нами? Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Кого зморив сон чи втома, ласкаво запрошують до Київської міської державної адміністрації. Тут можна і зігрітися, і поспати. Щодоби так відпочиває близько двох тисяч осіб. Віктор Харченко – один з них. На Майдан приїхав сам, за покликом душі, з Київської області. Вчора спав на підлозі, а сьогодні сів задрімати на стільці. Утім, цим зовсім не переймається. Головне – перемогти.
Народ піднявся, що ж, вже ж скільки терпіти можна це все. Вже ж, вже ж бандити ці вже задовбали. Ну, надіємося на краще. Головне, щоб політики нас не підставили обратно, як, як Ющенко підставив.
З вівторка на середу, коли Беркут атакував євромайданівців, під роздачу потрапив і Віктор Харченко.
Штурм був, що ж був? Ну, а як? Ну, замки порвали всі на куртці.
Євромайдан – це не лише Інститутська, Хрещатик, Європлоща та гімн України, але й затримані активісти та їх визволення. З Майдану і до Київського апеляційного суду колоною пішли активісти з промовистими гаслами «Влада належить людям» та «Волю невинним». Відтак гучні промови під судом аж до сутінок.
Бо вони знають, що українців не зламати. І вони знають, що ми разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила.
Дійшло і до сміливих суджень про президента.
Хай боїться яєць курячих і хай шукає собі шпарини, де він може сховатись.
Разом! Яйце – це сила, що зека завалила! Яйце – це сила, що зека завалила! Яйце – це сила, що зека завалила!
Із настанням сутінок – кульмінаційний момент. Ось так виглядає перемога, коли українці діють як єдиний механізм, чітко і злагоджено. Активіст Олег на волі.
Олеже! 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 Олеже!
Шановна громадо, дякую вам за вашу підтримку. Тільки за рахунок вашої підтримки я спостерігав з камери по телевізору і дивився, як ви боретеся. Ваша мужність мене надихнула там перебувати без всякого боязню. Ви підтримали мене, завдяки вам всі виходять. І дякую всім, абсолютно всім, які тут знаходяться. Слава Україні!
Юлія Савтенко, Олег Сташкевич із Києва, тема дня ТВА.
В Страсбурзі вимагають заблокувати рахунки Януковича та його родини, повідомляє сайт «Дивись інфо». Вчора там, біля будівлі Європарламенту, відбулась акція «Зупинимо криваві гроші в Є С». Група активістів виступила з вимогою заблокувати рахунки теперішнього українського президента та його сім'ї, які перебувають у банку Франкфурта. Вони заявили, що структури підконтрольні сім'ї Януковича відмивають гроші за допомогою німецького банку. Активісти розкидали величезну кількість банкнот з ім'ям гаранта, залитих червоною фарбою, що символізує кров. Таким чином вони вирішили звернути увагу європейських політиків на те, що гроші президентської родини були зароблені корупційним шляхом і використовуються для підтримки кривавого політичного режиму Януковича. Не стояти осторонь подій та бути з Україною до кінця закликали буковинців місцеві революціонери. За круглим столом десяток чернівецьких активістів Євромайдану висловили свою позицію щодо подальшого плану дій. Перш за все, чергове народне віче, що відбудеться цієї неділі опівдні, повинно стати не годинною акцією, а значно довшою подією. Йшла мова і про щедрість краян, адже з початку всеукраїнського протестного руху буковинці пожертвували близько ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Також активісти зазначили, що політична орієнтація для них не має значення, адже коли мова йде про майбутнє нації, приналежність до конкретної партії не відіграє ролі. Тобто членами Координаційної ради є і представники провладної партії. Разом із тим прозвітували і про тисячу буковинців, яких вже відправили у Київ. У ці вихідні записалась сотня охочих підтримати столичний Євромайдан. Аби не було фінансових спекуляцій, усі, хто виявив ініціативу, їдуть до Києва за власні кошти, а після повернення отримують компенсацію. І додають, що в економічному плані на Чернівецькому майдані все чітко.
Було організації ні в Чернівцях, скажімо, ні в Києві організації не було, бо це було неочікувано. Пізніше ми реєстрували, люди підходили до нас з квитками, ми реєстрували номер квитка, коли відправляється, і вони їхали в Київ. Коли верталися, ми тільки з тими квитками, вони до нас приходили, ми перевіряли номера квитків і потім вже виділяли їм кошти. Тобто ці, якщо чутки, вони лише могли йти в перший день, коли ніхто нічому не був, ну, скажімо так, ніхто про це не, ну, не було ніякої організації, а вже зараз все під контролем.
Посмішка для Європи. Сьогодні буковинські студенти вирішили подякувати своїм іноземним колегам та подарувати саморобний смайл. Відтак група активістів завітала у польський народний дім та подарувала символічний усміхнений малюнок. Про європейську студентську солідарність дивіться далі.
Чернівецькі активісти змайстрували життєрадісну посмішку блакитного кольору. Польські ж студенти зобов'язались принести такий же смайл, але вже у жовтому. Така гра кольорів повинна підсилити момент загальноєвропейської студентської солідарності.
Це певний такий обмін і певне таке е, солідарність, що ми підтримуємо одне одного і ми залишаємося оптимістами, і ми будемо далі боротися за своє майбутнє. Також ми вручаємо звернення до іноземного представництва, де висловлюються наші вимоги, а саме покарати винних, відпустити невинних і, відповідно, покарати міністра внутрішніх справ, покарати тих, хто за це, ну, за це повинні відповісти.
Аналогічно чинили студенти більшості обласних центрів України та великих міст Європи. Зокрема, у Польщі смайл єднання несли до українських консульств та посольств. Чернівецькі ж пішли Кобилянською до Польського народного дому.
Nie ma za co. Dziękuję Państwu.
Там само заспівали національний гімн, що за останні три тижні стало доброю традицією, та ще раз подякували за активну позицію Польщі у подіях, що відбуваються в Україні останні двадцять три дні. Представник Польського дому пообіцяв прилаштувати посмішку солідарності на видне місце та запевнив, що особисто двома руками за Україну у Європі.
Дуже приємно, що молодь організувала таку невеличку, якщо це можна назвати, акцію. От, і відповідно хочу так само від себе особисто повідомити, що ми так само солідарні. В принципі, всі активісти польського товариства якби за цю ідею, що потрібна нам ця євроінтеграція.
Олена Крохмаль, Іван Гостюк, Теми дня Т В А.
На вулиці Каспрука перекинувся бус. Факт про аварію, котра сталася сьогодні вранці, підтвердили в ДАІ. Постраждалих, на щастя, немає. Нагадаємо, щойно відремонтовану вулицю здали місяць тому. Роботи на ній тривали два роки і витратило місто на нову вулицю майже вісім мільйонів гривень. Чиновники та працівники автодору в листопаді запевняли, що ремонт виконаний якісно і його вистачить на роки. Проте тиждень тому на Каспрука були проблеми з водопроводом, і мешканці жили без води три дні. Кожен тридцятий буковинець у дві тисячі тринадцятому порушив правила дорожнього руху, як мінімум раз. Загалом за останні одинадцять місяців Державтоінспекція області виявили майже тридцять п'ять тисяч порушень. Найчастіше водіїв ловили за надто швидку їзду. Тут провинилось майже вісім тисяч буковинських шумахерів. Також інспектори виявили понад три тисячі моментів, коли водій дозволяв собі керувати авто на підпитку. При цьому розмір штрафу саме за це порушення зріс у рази. Ігнорують буковинці правила обгону та їзди на перехресті. Сума порушень за цими двома пунктами склала чотири тисячі.
тринадцятого грудня православні християни відзначають День святого Андрія Первозванного. Андрій був першим з апостолів, хто пішов слідом за Ісусом. Андрія Первозванного вважають першим благовісником Євангелія Христового на землях України. Водночас свято має і дохристиянське походження. Це традиційний день ворожінь. У народі його ще називають калитою. Свято є логічним продовженням молодіжних гулянь. Юнаки й дівчата шукали собі пару для майбутнього подружнього життя. Продовжуємо випуск. Черговими здобутками на всеукраїнській змагальній арені відзначилася команда Чернівецького спортклубу «Лідер». Виступаючи на чемпіонаті України у Львові, буковинські каратисти зібрали доволі солідний медальний врожай – три золотих, дві срібних та тринадцять бронзових нагород.
вісімнадцять нагород, здобутих чернівецькою командою, став одним із кращих медальних показників серед усіх учасників змагань, в якому боротьбу за призовий п'єдестал вели юні каратисти з усієї України. Левова частка медальних здобутків має бронзовий відтінок, що трішки згладжує загальне враження від відмінного виступу наших земляків. Адже відразу тринадцять чернівецьких бронзових призерів турніру зупинились за крок від омріяного чемпіонського титулу.
Мы рассматриваем с точки зрения, что такой процент медалей и на общее количество очень мало золота, потому что люди дошли до третьего места, потенциально могли выходить в финалы и занимать, естественно, э, золотые медали. Наш клуб на чем- в рамках чемпионата Украины ставит себе уже более цели, хотя чемпионат был очень сильный, представлен всеми регионами нашей страны.
З іншого боку, велика кількість бронзово-срібних відзнак свідчить про ще не розкритий спортивний потенціал їх володарів, який повинен дати вищий результат вже на майбутніх змаганнях.
Змагання були достатньо важкими. Мені не хватило там трошки до першого місця. Я програв за вихід, вихід в фінал та провів багато поєдинків і виграв за третє місце. Були ще командні змагання. У нас друге місце в командному, в командному.
А ти як оцінюєш свій виступ на цьому чемпіонаті?
Я думаю, що я добре виступив, я програв за вихід в фінал білорусу, але ми зіграли нічию і там йому віддали судді перемогу.
Що відчуває, відчув, коли от рівна боротьба і судді віддають суперника, не тобі?
Жалко було. Хотілося, звісно, в фінал вийти і виграти, але не зміг.
З-поміж багатої медальної колекції, звичайно ж, найбільшу вагу мають чемпіонські золоті нагороди. Отже, чергова золота медаль, яка по рахунку?
Ой, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю.
Ну, але кожна медаль дорога.
Звичайно, кожна медаль – це свідчить про те, що є якийсь результат, результат того, що я багато тренуюсь.
Ну і ця золота медаль як досягалася?
Ну, також багато тренувалися, поїхали на чемпіонат і виграли.
Я... Ну, я дивлюсь, посмішка, радісний, задоволений, так?
Так.
Ну, розкажи про свої відчуття, про виступ.
Я бився в категорії десять одинадцять років, мінус сорок кілограмів. Було в фіналі трошки важко битися. Я проігрував три один і залишилося п'ять секунд. Вирвав перемогу на останніх секундах, йому дали хансоку чой, і, ну, победу отримав я.
Кращі вихованці спортклубу «Лідер» готові продемонструвати свою переможну майстерність і в досить серйозній матчевій зустрічі, яка цієї неділі відбудеться в Чернівцях.
Черновицкая федерация У Ф К проводит э, матчевую встречу между сборных команд Львова, Киева и, естественно, Черновцов. Это является второй этап командного Кубка Украины. Первый проходил во Львове, второй в Черновцах. У нас будет проходить э, в комплексе «Панорама» в это воскресенье, и третий будет в Киеве. М, Приглашаем всех поддержать сборную команду Черновцов, которая будет противостоять более сильным командам Львова и Киева.
Сергій Батюк, Іван Остюк, Теми дня ТВ.
На цьому у мене все. Нагадаємо основні теми п'ятниці. Не безсмертні, але достатньо хоробрі, аби відстояти своє. Люди на головному майдані країни ставлять конкретні вимоги і виконують чіткі дії. У Страсбурзі вимагають заблокувати рахунки Януковича та його родини. Біля будівлі Європарламенту відбулась акція «Зупинимо криваві гроші в Є С». На вулиці Каспрука перекинувся бус. Факт про аварію, котра сталася сьогодні вранці, підтвердили в ДАІ. Постраждалих, на щастя, немає. Робочий тиждень минув. Бажаю вам приємних вихідних. Зустрінемось на телеканалі ТВА.